Всім доброго ранку. Ми з України. Поки мені, поки мені блоки везуть, десь, десь везуть. Може, і не везуть. То я вирішив приміряти вікно. Повиставляти. Такі зазори мені хватить. Такі зазори мені хватить. О, а наверх треба знайти мені тридцяту, тридцятку доску. Тут якраз вирізати. І тридцятка доска. О! Не видно буде, да, Віталиків. Віталиків Артем полетів, по звуку чую. Так, де це мені знайти тридцяту доску? Зараз буду шукати. Зараз буду шукати. Це мені хоча б цей ось до, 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 до будувати. Хоча б. Ну, звісно, і той теж відти і відти треба. Ну, привезуть же ж колись. Туди то мене не пече, там я блоками і чим хоч замурую перестінок. То не проблема. Так, ну що ж, іду я шукати дошку. Дошку тридцяту. Поки дошки понаходив сорокова, двадцять п'ята, <laughs> тридцятої нема. Ну, двадцять п'ята теж піде. Хоча я ще пошукаю, може тридцяту де знайду. Там уже верх, там вона не буде вигинатися. О, цей тільки що подзвонив Віталик, то требується допомога. Требується допомога. Зараз ми підемо, йому допоможемо. Він уже от-от має виїжджати. Виїжджати в поле, в Верибки, ну там сусіднє село. Вже мають сьогодні починати пробувати. Так, ну що ж, ідемо ми допоможемо нашому Віталику. Потім займемося своїми досками, дошками.
Що це такий? Що це такий у нас є? А? Як тебе звати? Мене не чує. Снідає. Ну, не будемо йому перебивати. Апетит, нехай снідає. Так, ідемо ми до Віталика. Там треба щось десь перевезти, казав, до жатки складу. Помогти треба. <laughs> Доїздився наш хлібороб. Машини поставали, він уже мотоциклом приїхав. Ой, гвалт. <clears throat> Все. Срочно треба їхати на жнива, бо вже нема чим їздити на роботу. Да? Якось так. Ой. Хрена собі голуби. Голуби працюють так, фокусируйся чи що. Така була кучка. Як же мені за через цю зняти, га? А ось ось. О, така була воно кучка хороша. Та що ж ти через ці сітки не можеш сфокусуватись? Така була кучка, я там нагорнув, а вже що лишилося? Не може сфокусуватися через ці сітки. Поки Валентина збереться, то тут уже нічого не треба ні вивозити, ні виносити. Просто вимести віником. Вони все з'їдять. Ха! Де ви поділися? Тільки що ціла стая десь порозліталася. Що, Бароська, га? Що таке? Так, що в них там? Що в них там, га? Белые крылья, белые крылья, не белые, а голуби. Стоять на землі. Йдемо до Віталика. Я так розумію, що жатка вже на, на ходу. Щось він тут на колеса сварився, але понаварував. На колесо це.
Жатка на ходу, да? На ходу, да. Та й комбайн, наверно, на ходу. Уже решета не валяються, значить, вони на місці. Доброго дня вам. А ти де була, га? Доброго дня, решета на місці, все на місці, все на ходу. <laughs> Я подивився на мотоцикла і сміх мене розібрав. Сміх мене розібрав, да ти що? Да у вас тут все, все грає, тільки дуй. Ай. Вже й прокручував. Куросава М Т. Тут головне, щоб вода була, бо вона зараз, якщо води нема, вона зразу замерзне. Може, не замерзне. Ось цим чудовим автомобілем ми зараз поїдемо за якимись там запчастями. Хорош, бо ти ще туди заїдеш. Так, іду я відкриваю, да? Іду відкриваю. Що? Що? Тут, хоча останній раз він її таких кицьок дав, давай хоч перевіримо. А їдемо в склад там за якимись запчастями. В склад сюди їдемо за якимись там запчастями йому. Газоном. Щось там до стола, до, до ріпака.
Так, все, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Все, вулиця чистенька. Комунальники поприбирали. Парк косити треба. Да. Ладно, чекаємо Віталика і їдемо. Привезли принадлежності для стола, для жатки. Ой. Поїдеш знов? А?
Тут вже таке, що ти і сам можеш взяти. Зайдемо, подивимося, що, що ви тут ще наробили. Дядя Вітя тут що? Світло горить, значить тут. Десь він тут. А нема. А нема.
Що там шукає?
А, є, він там їде. <laughs> Бурчи хоч.
Не б'є по старій кабіні, сидить в старій кабіні і тішиться.
Дядя Вітя, ви хоч кажіть бррр.
Ага. Ти пишеш бу, да?
Добрий день, добрий день вам.
Добрий день. Добрий день.
Кажіть бррр.
Нема вже.
А, тут уже все, нічого нема.
Нічого нема.
Тут уже все.
Перекладаю, Сережа, провода свої.
Свої?
Да. Там половина проводів нема. На тумблера нема, е, лише на, на одну печку чи що, а то все пусті, е, проводів нема, обрізані провода.
Ну, це. Ні, ну та й добре, що є звідки.
Ні, то я зараз все своє по- по- запхаю туди.
А це та кабіна, що Віталя привіз, там так само все відчехвостено, відрізано. Якщо він тут до неї дойде, хоча я не думаю, що воно дойде, то воно тоді доходило, а зараз вже, <clears throat> а зараз вже не доходить. То він там задовбається з тими проводками. Так, а у вас що? Все по-старому. Да не по-старому, не по-старому. <clears throat> По-новому. Ці апаратики хороші. У мене є ще той радянський, він, правда, із цими, як воно, коли перегрівається, відключається. Але як прикладаєш електрод, вся лінія, лінія сідає. А вже ці современні нормальні. Да, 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 да. Це сьогодні Веребка пробує, да?
А?
Щось ти казав, Веребка сьогодні пробує.
На, за мені казали, що сьогодні мали пробувати, я звідки знаю.
Ну, наверно, будуть, розказали.
Мені так казали, то я не знаю.
Мабуть, будуть.
Може. Віталя коли в понеділок їде.
А він ще сам не знає.
Я ж не знаю, що казав, п'ять днів вже дзвонять.
Ну, та й, та й, та й каже, що не знаю. Бо я його тепер опитав, він каже, не знаю.
Не знаю, то не знаю.
Не знаю, каже. Подивився, каже, до масла, а його треба міняти. Та я теж не знаю, що вони там, що вони там роблять. <clears throat> Так, ладно, будьте мені крепкі, а ми, ми йдемо до своєї. О, аж два рулі. Аж два руля. Яким хоч, таким їдь. Добре, йдемо. Все, Віталику помогли і знов прийшли додому. Це я цього буду до. Такі у мене є червона цегла, буду сюди домурувати цей перестінок. Тут я зв'язав, а там, там таке буде. Так, общим, общим вирізаємо, вирізаємо. Блін, що ж це робити? Я, напевно, зараз кину ще трошки розведу. У мене три, три блоки є. Поставлю ще ці три блоки, нехай тримаються. А то я зараз буду різати цей блок, ще відірву його. Так, все. В общем, в общем, якось так. Дзвони неопределенний номер. Думаю, мабуть, по поводу блоків. Взяв трубку, телефон взяв, а він вибив. Передзвонюю, вибиває. Вже щось три рази дзвонив, вибиває, каже, або, або розмовляє, або відхилив. Ну, хрен з ним, не буду я більше перезвонювати. Якщо до понеділка не привезуть, я поїду до них і зроблю їм дуже хорошу рекламу. Так, зараз вікно треба задути. Я вже повиставляв, там трошки вгорі багатенько, ну хрен з ним, я зараз щось туди запхаю. Холєра, я забув, що у нас є цей пістолет під цей балон. Та й взяв цю херню. Ну, що я зроблю? Взяв, то вже взяв. Не буду ж я назад її відвозити. А в цьому поки ще є. Так, місцями ми його місцями задули, нехай воно устаканюється. А потім ці планочки заберемо і продується повністю. Думаю, не підніме ці блоки, не підніме. Ну, якось так. Якось так буде. Нормально. Нормально. Не, нормально. Чудово.
Так, так ті ідіоти не дзвонять. Сюди мені ось осталось. Ну, крім, крім тих. Скільки тут ще треба? Один, два, три, чотири штуки. Чотири штуки. І туди. Ну туди то вже друга історія. Мені сюди, щоб заложити. І було б чудово, ну, поки, поки якось так. Забрати його з сонця, хоча йому нічого і не буде. Цілий рік я цей молоток шукав. Думав, що вкрали. А він оказався на горіщі. Там я коміна ремонтував димаря. Дима, і там, там він і залишився. А ми його перешукали. Все. Так, ну що ж, припікає вже. Сьогодні, походу, що я вже нічого не буду знімати. Ну, це ще задую оце, хай воно це вас хватить. І обійдемо по кругу, задуємо. І поки так. О. Значить, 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 на сьогодні будемо закруглятися, йти монтувати ролик, або знов світло виключати. Всі бувайте здорові і до побачення.
Тьотю, тьотю, просила мама, тато, я вас дуже прошу, аби ви прийшли до мене на весілля. Бо тато з мамою пішли до мудрих, а мене послали до вас. То прийдете чи ні?
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу. Та й приходьте на весілля, гості ви хороші. Беріть, хлопці, капелюші.
Та й вишиті сорочки, буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє. Купим трохи паленки, та й май мало уп'єм, а ви грайте, гудаки, у скрипки та й бубні. Ой, стелися, доріженько, стелися, стелися, бо два серденька гарячі, та й водно зійшлися. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє. Ви, музики, грайте, грайте, а ви, люди, чуйте, а ви, старі, йдіть додому. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.